Ми всі скажемо слава Господу. Як добре, що ми знову перед Божим лицем. І я думаю, що кожен на цьому місці, брати і сестри, хоче відчувати Бога. Це найсаме щастя, це відчувати Бога. І Павло писав такі слова, каже, коли він був в Афінах, Ареопазі проповідував, проповідував Слово Боже, і каже, що Бог від одної крові, тобто від Адама, створив весь рід людський, щоб замешкали всю поверхню землі. І дав людям предназначені границі їх замешкання для того, щоб люди Бога шукали, чи не віднайдуть Його, не відчують, хоча Він недалеко від кожного з нас. Чуєте, яка то милість, що Бог недалеко від кожного з нас. Давид сказав у, у псальмі, чи я йду, чи встаю, ззаді, спереді, ти мене, Боже, окружаєш. Як то добре, що Він нас окружає кругом Бог. Він є недалеко від кожного із нас. Слава йому за це. І Бог бажає, щоб ми його відчули, віднайшли і жили для Господа. І Він дав нам таку милість бути Його родом. І каже, коли ми є вже Божий рід, ми не повинні думати, що божество подібне до золота, срібла, твору мистецтва, каменю, вимислу людського. Бо ми Богом живемо, рухаємося і існуємо. Ми Його рід. Слава Богу! Яка це милість, привілегія бути нам Божим родом і йти за нашим Господом. Слава Ісусу! Ми Його відчуваємо, нашого Господа, в ньому живемо і рухаємося. І Ісус дає нам такий секрет щастя, щоб ми Бога відчували. Він каже, прибудьте в мені, а я в вас. І Ісус наводить приклад про виноградну лозу. І каже, що гілочка сама по собі не може родити плода. Но якщо вона буде на лозі виноградній, тоді вона родить, Господь її очищає, і вона багато плоду родиться, родить, і тим прославляється Отець Небесний. Так само наш дорогоцінний Господь хоче, щоб ми в ньому пробували. Слава Ісусу! Каже, якщо ви, каже, будете пробувати в мені, і каже, я є лоза, а ви гілочки, то хто пробуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене нічого не можете робити. Ось, щоб ми все з Господом робили, з Його поміччю. Слава Ісусу! А поза Ісусом Христом немає пізнання. Хто не пробуває мені, каже Ісус, викинеться геть, і як гілка засихає. Господь не хоче, щоб хтось засохнув. Треба нам всім пробувати в Ісусі Христі і Його відчувати. А такі гілочки збирають і кидають огонь, і вони згоряють.
І потужні слова є Христа Ісуса, каже, як полюбив мене Отець, і я полюбив вас, прибудьте в моїй любові. Отакий заклик, прибути в любові Ісуса Христа. Як полюбив Отець Ісуса, і так само Ісус полюбив і нас. Слава Ісусу! І такі є слова: якщо заповіді ви мої виконуєте, то пробуваєте в моїй любові. О, в тому ми пізнаємося, якщо ми виконуємо Божі заповіді, улюблені, ми пробуваємо в любові Ісуса Христа. І взірець завсіди для нас є голова церкви, наш пастир і опікун душ наших Ісус. Він є взірець. І Він каже, як і я виконую заповіді Отця мого і пробуваю в Його любові. І тут Ісус дає такий секрет щастя і каже, я вам це сказав, хай радість моя в вас прибуде, і радість ваша буде досконала. Улюблені, коли радість наша буде досконала? Коли ми всі будемо пробувати в Ісусі Христі. Коли радість Христова в нас пробуде, тоді в нас радість буде досконала. Як хочеться, щоб радість Христова при наповненні Духа Святого наповняла наші серця. Слава Ісусу! Апостол Павло, коли жив на землі, він не раз і не два молився за церкву щиро, щоб Бог їх зробив достойними покликом і звершив всяке діло віри і благовоління, і діло віри в силі. І каже, хай прославиться ім'я Господа нашого Ісуса Христа в ньому, ось, а ви, а Він вас. І каже, і джерело це є по благодаті Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Хай Бог нас прославляється. І нам, улюблені, треба набувати більше і більше Ісуса. Він є наш найдорогоцінний скарб. Як Ісус свого часу навчав і говорив, що Царство Небесне подібне до захованого в полі скарбу, що людина, що, знайшовши його, ховає його, і з радісті тої іде, та й усе, що має, продає і купує те поле. Дяка Богу, що нам Бог дав милість це поле, цю ниву, це є Церква Христова, і в ній є захований скарб, це Ісус Христос. У Христі є всі скарби премудрості заховані. І блаженні ми, що набуваємося цієї мудрості від нашого Господа Ісуса. Так само Царство Боже ще подібне до того купця, що пошукує перел добрих. І як знайде одну дорогоцінну перлину, то іде і все продає, що має, і купує її. Цю перлину знайти – це Ісуса Христа, і все, що має, продає, аби набути цю перлину. Так як апостол Павло, дорогоцінні брати і сестри, фарисей, син Фарисея, з коліна Веніамінового, що до закону непорочний, бездоганний.
Але коли він пізнав Ісуса Христа, то він все рахував за сміття, аби набути Христа. Христос найдорожчий скарб. І Павло тому каже, для мене життя – це є Христос, а смерть надбання. Слава Ісусу! Хай і для нас, улюблені, буде Ісус Христос життям, смислом, щоб ми Його відчували завсіди. І Павло цю відчуваємо Христа, Його любов завсіди, і тою любов'ю все ми перемагаємо, любов'ю Ісуса Христа. І Павло каже, Бог мені свідок, що я вас всіх люблю, люблю любов'ю Ісуса Христа. І так само нам задатися питанням, чи ми любимо один одного любов'ю Ісуса Христа. І молимося про те, щоб любов наша ще більше і більше росла в пізнанні і всякому чутті, і всякому чутті, всякому дослідженні, щоб ми, пізнаючи краще, ось були чисті і цілі без спотикання на День Христів. Прийде скоро День Христів для нас, і щоб ми були чисті і освячені Господі Ісусі Христі. Освячення – це вибирати добре із кращого. Найкраще вибирати з тих всіх добрих – це Ісус Христос. І тоді ми утішаємося в ньому, в ньому. Слава Ісусу! У нас повинні бути такі почуття, чуття і думки, що в Христі Ісусі, що Він, будучи образом Божим, не рахував за захват бути рівним Богу, а Він себе умалив, упокорив, смирив самого себе і був слухняний до смерти і до смерти хресної. І прийняв образ раба і стався подібним до людини, і був як людина. І тому Бог його підняв вище всякого імені, щоби перед іменем Ісуса Христа склонилося всяке коліно небесних, земних і підземних, і щоби кожен язик ісповідував, визнавав, що Ісус Христос на славу Бога Отця. Слава Ісусу! Тому, улюблені, хай ми вже будемо досконалі в Христі, дорослі, як про це Павло писав до євреїв, що нам треба бути вже, пасує бути дорослими, досконалими, досвідченими. Ось, і каже, що мають вже чуття і навиком привчення, звичкою, навиком привчення розрізняти добро і зло. А, не, а немовля недосвідчене і не знає слова правди, і не слухає, і не здібне слухати. І їх тих немовлятів треба навчати початків Божого Слова. Їм не потрібна тверда їжа, вони не здібні слухати і навчитися, і прийняти Боже Слово. Тому що їм дуже важко це приймати Слово Господнє цим немовлятам. Бо причина одна лише, бо не можуть слухати, стали нездібні слухати, не можуть зрозуміти. Тому, улюблені, як важливо нам відчувати Бога і стати так, як Авакум. Він став на сторожу, на башту став, щоби, каже, почути, що він скаже мені, дізнатися, що він скаже мені по моїй жалобі. І там Авакум такий каже потужні слова, хоча би нива не вродила, виноград не дав плоду, рогатої худоби не стало. А він каже, ну я буду радіти і радуватися о Господі Бозі мому. Хай ця радість, радість Христова буде в нас, і тоді радість нас буде досконала. Ми будемо відчувати Господа, будемо відчувати Його любов і будемо потішатись Богу. Йому за все хай буде слава і подяка. Амінь.